Таня Декет. Добрий день. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, чи можна з свяченого кошика давати їжу домашнім тваринам? Якщо яблука, то ні. Якщо ковбасу, то можна. Дивіться, яка справа. Не кидайте перед свиньми. Є таке в Біблії? Є. Якщо ви принесли кошик із церкви на Пасху, і там є посвячені, ну, яйця, масло, ковбаса, м'ясо, все, що має бути, не треба давати то котам і псам. Моя думка. Маєте в холодильнику несвячене, врізали і дали. Не треба чудити, давати псове, котове свяченого. Не треба псове, котове свяченого. От реально не треба. Ви просто принижуєте важність свячення. З'їж сам ковбасу, а пса погладь. Це буде дуже класна винагорода для собаки. А хочеш дати йому щось таке смачного на свято, візьми з холодильника несвячену ковбасу і відріж йому пів ковбаси серйозної, і дай, хай песик собі поласує, бо у нього свято. Не давайте свяченого свиням, не давайте свяченого псам. Воно посвячено для людини. І пси, і тварини повинні знати субординацію. Людина є вінець творіння. Ми часом пса ставимо вище, як людину. Чи можна в п'ятницю після обіду пекти паски? Ви знаєте, паска має бути спечена до суботи до вечора. Печіть, коли хочете. Я ще буду казати, коли паски пече. Коли хочете, туди печіть.